Так. Це я приїхав до того, щоб всі побачили. Пройшов місяць з того часу, коли була комісія. Депутатська приїжджала сюди. Оце пройшов місяць. Ми з вами бачимо те ж саме, що й було раніше. Вийшло сонечко, прогріло кришу, і з криші знову ж таки потекла вода. Оце ми маємо те, що маємо. Прямо посеред криші і з-під профіля тече. Наскільки я розумію, було те ж саме вчора, коли були змагання серед коледжів міста. І нічого не змінилося в нашому житті. Це одне відро, це друге відро. І вон стоїть третє відро. Ось те ж саме. Вода капає. Реально займатися тут дітям просто неможливо. Це друга половина залу. Також лежать тряпки на полу. І відбувається те ж саме. Ось навіть чутно, як воно капає. Ви бачите самі. І оце таке робиться. На жаль.